Буквально нещодавно я поставив собі задачу зробити своє робоче та ігрове місце ще більш комфортнішим та привабливішим. Адже 90% людей, згідно опитувань, кажуть, що продуктивність роботи залежить від зручності їх засобів та девайсів, якими вони користуються. І тут я погоджуюсь з цим на 100%. Буквально нещодавно мені приїхала крута підставка для монітору, вона дуже зручна, я її зацінив, нова клавіатура, класна мишка з зарядною станцією. І от прямо всі ці девайси реально дуже зручні і додають ще більшого комфорту. До того ж мені приїхали ще гаджети, не менш цікаві та не менш корисні, які я прямо дуже сильно зацінив. Тому в цьому відео ми поговоримо про настільні лампи та про скрінбари для моніторів. Компанія OfficePro випускає багато цікавих девайсів для дому та офісу, і у них також є велика лінійка різних ламп. І на огляді у мене сьогодні аж 5 різних моделей, кожна з яких має свої фішки та особливості. Перша лампа, з якої я хотів би почати, це настільна лампа Double Hit SL210W. Ця лампа мені сподобалась найбільше, і зараз розповім саме чому. У мене версія лампи у білому кольорі, і вона гарно поєднується з іншими моїми білими девайсами. Варто відмітити, що дизайн лампи і весь її зовнішній вигляд дуже класний. Вона виглядає привабливо, класично та мінімалістично. Вона гарно сховала за монітором і не займає місця саме на столі. Вона ніяк не заважає, але при тому вона завжди у вас під рукою. Зроблена вона із алюмінія, пластику та полікарбонату. І питань до виконання у мене взагалі немає. Вона зроблена гарно. Складається із декількох частин, її встановити нескладно, фіксується вона на зажимі прямо до столу і міцно тримається на ньому. Ну а підключається лампа через комплектний блок живлення від розетки, а роз'єм на лампі – це DC-порт. Розміри самої лампи ви можете побачити зараз на екрані. Сама ніжка лампи зроблена із алюмінію та пластику. Нижня частина металева, вона нерухома, а от верхня частина має всередині металеву гнучку основу, яка покрита пластиком. Це зроблено саме для того, щоб ви могли налаштовувати кут лампи, і можливості регулювання тут дуже класні. Лампа реально гнучка, її можна направляти вниз на стіл, можна підняти догори або вигнути в іншу сторону. А також лампа регулюється по сторонах під певним кутом. Великих зусиль тут не потрібно, а сама ніжка добре тримає любе фіксоване положення. Якщо подивитись на верхню частину лампи, то можна побачити два світлодіодні блоки. LED-стрічка, яка знаходиться всередині, закрита полікарбонатом, який гарно розсіює світло. Сам корпус пластиковий, механізм регулювання тут також присутній, і тут воно реалізовано дуже гнучко. Кожен з цих двох елементів світла ви можете налаштовувати. Елементам можна виставляти певний кут, або навіть прямо звести їх один до одного, або ж їх можна крутити в різні сторони.
Ви можете направляти світло куди вам потрібно і як вам зручно. Механізм налаштування тут дійсно дуже гнучкий. На лампі присутнє і сенсорне керування, а також нею можна керувати і через комплектний пульт. Він простенький, але функцію свою виконує. Батарейок, на жаль, в комплекті немає, але можна поставити свої і користуватись на відстані. На самій лампі є три сенсорні кнопки. По центру кнопка включення-виключення, зліва кнопка переключення кольорної температури, тут є 5 рівнів. Щоб виставити певний рівень, потрібно просто один раз натиснути на сенсор. А для того, щоб зробити регулювання плавним, потрібно кнопку затиснути і потримати. Ну а з іншого боку є кнопка регулювання яскравості. Тут також є 5 рівнів. Принцип подібний, одним натисканням ви переключаєте один рівень, а затиснувши кнопку, все регулюється плавно. До фішок цієї лампи також можна віднести датчик освітлення, тому лампа може підлаштовуватись під світло у кімнаті. Більший функціонал доступний через пульт, адже тут є і інші режими. Режим нічника, режим читання та інші. Варто також відмітити, що лампа має функцію пам'яті, і виставлений вами режим зберігається навіть після виключення і включення світла. Сама лампа світить дуже яскраво і дуже гарно освічує не тільки робочий стіл, а й при необхідності велику частину кімнати. Потужність лампи складає 24 Вт, а кольорна температура від 2700 до 6500 кельвінів. Усі параметри лампи ви можете побачити зараз на екрані, ну і відповідно з ними ознайомитись. До не менш цікавих ламп можна віднести і скрінбари. Це моделі SL145B та SL100B. Перший варіант підійде для плоских моніторів, а другий для вигнутих. Давайте почнемо з першої. Даний скрінбар має слідуючі розміри. Вони зараз на екрані. Дана модель дуже компактна, лаконічна та не сильно виділяється на моніторі. Ця модель зроблена із алюмінію та пластику. Складається все із двох частин. Частина з корпусу з LED-стрічкою всередині та самим кріпленням. Кріплення тут універсальне і відповідно підійде на будь-який монітор. На ньому є гумова вставка, сам скрінбар легко вставляється та добре тримається на моніторі. Дана модель працює від USB та її можна підключити до любого девайсу. Потужність даної стрічки складає 5 Вт, кількість діодів всередині 84, колірна температура тут від 3100 до 6000 кельвінів. Усі інші параметри також зараз на екрані. Даний варіант призначений саме для підсвічення зони монітору та клавіатури, і його не варто розглядати як лампу для усього столу. Підсвічування тут, до речі, з двох сторін, з задньої частини кількість діодів, правда, менша, і там яскравість світла, відповідно, теж менша. Але бонусом таку можливість ми теж отримаємо. З цікавих особливостей тут є окремий бездротовий блок керування світлом скрінбару. Ось така маленька коробочка з сенсорною панелью на батарейках. На панелі ви можете налаштовувати яскравість та колірну температуру. Принцип регулювання тут подібний до попередньої лампи з натисканням та утриманням. Тут є дві кнопки, одна відповідає за підсвічування спереду, а друга за підсвітку ззаду. Працює цей пульт від батарейок.
Скрінбар SL100B має подібні характеристики по світлу, але він призначений для вигнутих моніторів. Зроблений скрінбар із пластику, фіксується також на монітор за допомогою універсального кріплення, але у даному випадку це цілісна конструкція. Підключається він також по USB Type-C кабелю, але він має сенсорну панель прямо на корпусі. Тут є кнопка включення-виключення, є кнопка таймеру виключення через 60 хвилин і є кнопка найвищого рівня яскравості. У даній моделі є регулювання куту нахилу, а всі розміри та параметри також вам показую зараз на екрані. Слідуючі моделі — це лампи SL299B і SL300B. Вони між собою дуже схожі, але мають все ж таки певні відмінності. Потужність даних ламп складає 24 Вт. Дизайн та виконання у них практично однакові. Єдине, що SL300B має більшу кількість діодів та більший розмір. По суті, те, що я буду говорити про одну лампу, стосується одразу обох. Ці лампи вже можуть освічувати повністю весь робочий стіл і не тільки. Її можна направляти як вам завгодно і куди завгодно. Лампа зроблена із металу та пластику, ніжка, відповідно, металева, кріпиться лампа зажимом до столу і має повністю одну суцільну конструкцію. У основі лампа має поворотний механізм, він дозволяє повертати лампу на 180 градусів без будь-яких обмежень у будь-яку сторону. Сама ніжка має три частини, і кожна з яких регулюється у дві сторони. Ви можете одну частину ніжки направити в одну сторону, а іншу у протилежну. Верхня частина лампи теж має окремий блок з трьома елементами світлодіодних стрічок. Її ви можете направляти в дві сторони, як і самі блоки зі стрічками. Налаштувань положень тут багато, тому лампа у цьому плані дуже гнучка. На верхній частині лампи є сенсорна панель керування, і тут все те саме, як і у попередніх ламп. Включення-виключення, режими, освітлення та тепло. Сенсор доволі чутливий і спрацьовує добре. Лампа підключається комплектним блоком живлення від розетки до роз'єму DC на самій лампі. Ці лампи також зроблені гарно, стоять міцно і ніяк вам не заважають. Якщо підвести підсумок, то кожна з цих ламп по-своєму гарна. У кожної свої плюси. Тут варто обирати від ваших потреб та стилю. Однозначно це корисна та цікава річ для вашого робочого чи ігрового місця.